Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про підключення IP камер.
Це ж було вже.
Які основні способи підключення IP мережевої камери? Ну, перше, це бездротовий по Wi-Fi, але його підтримують тільки деякі моделі. Та має бути стабільне з'єднання з мережею, тобто гарний зв'язок з роутером. Тож цей метод підходить далеко не всім, а зазвичай його використовують тільки якщо камера стоїть всередині квартири, офісу, будинку. До того ж, вона тільки умовно бездротова, бо все одно треба вести кабель для живлення. Другий метод – це за допомогою PoE. Це оптимальний варіант як з точки зору монтажу, так і надійності, бо живлення і дані йдуть по одному кабелю. Ну і третій спосіб – це живлення 12 вольт постійного струму, постійної напруги. Буває ще 5 вольт USB. Це зазвичай такі невеличкі камери, які стоять там десь на тумбочці, так, у вас в кімнаті. Тож більш поширений, якщо там монтуєте в під'їзді, в офісі, це саме 12 вольт DC. Розглянемо це на прикладі. В мене є отака камера від Hikvision, модель буде на екрані. Вона підтримує технологію PoE живлення і DC 12 вольт. Також буде потрібен отакий кабель. Це UTP, категорія 5E. Це для прикладу коротенький, для більш наочного. Але ви можете зробити необхідної вам довжини. В нас, до речі, було окреме відео, де докладно розбирали, як це робити. На кінцях конектора RJ45, 568B стандарт обтискання. В мене їх тут пара, щоб було зручніше вам показувати, різних кольорів, такі коротенькі. Ще буде потрібен в моєму випадку PoE інжектор, бо мій роутер не підтримує технологію PoE живлення за цією технологією. Тобто, якщо б він підтримував, то один кінець йшов би просто до камери, інший в порт, який підтримує PoE. Але мій роутер не підтримує, більшість домашніх роутерів не підтримують цю технологію, тож ще потрібен PoE інжектор. А саме ця модель розрахована тільки на одну камеру, тут один вихід, але якщо вам треба підключити там декілька камер, то можна придбати іншу модель або взагалі PoE-комутатор і підключати камери. По суті, це блок живлення, який дасть можливість подати по одному кабелю і дані, і живлення до камери, бо ж з роутера виходять тільки дані. Він розподіляє, до речі, саме тому треба 8 дротів всередині кабелю, тобто 4 пари, по 4 живлення, по 4 дані. Зараз на прикладі покажу, що куди треба підключати. Ну, по-перше, вмикаємо до розетки ваш роутер і PoE інжектор. Потім до камери такого жовтенького кольору в мене кабель.
Так, з камери буде йти на PD-out на PoE інжекторі. PD-out. Ось поєднали. І другий кабель буде йти з роутера. Тут LAN 1, LAN 2, LAN 3 на вибір. LAN — це під інтернет. І другий кінець буде йти на PoE інжектор Data In. Тобто з роутера будуть йти дані до PoE інжектора, з PoE інжектора вже будуть йти і дані, і живлення до камери. Нічого складного. В залежності від моделі камери, якості кабелю, моделі вашого PoE інжектора або PoE комутатора, оця от відстань від PoE інжектора комутатора до камери зазвичай до 100 метрів. Тобто вона може бути і меншою, це залежить від потужності камери, потужності PoE інжектора, якості цього дротів всередині кабелю, який там тип PoE, там, Passive PoE чи інший якийсь стандарт. Але зазвичай це до 100 метрів. І ось тут питання, а що робити, якщо треба підключити по 12 вольтам? Або камера не підтримує PoE, тож тільки один спосіб – 12 вольт. Ну, випадок з підключенням по USB 5 вольт не будемо розглядати, це зазвичай кімнатні камери, там вистачає просто довжини дроту від кабеля від блоку живлення. Тож є камера з входом DC 12 вольтів. Звісно, можна просто підключити цей кабель напряму до роутера, подати дані, а до живлення підключити окремий кабель від блока живлення до... Добре, якщо невеличка дистанція, то так, блок живлення йде в розетку, кабель з нього йде до камери. Але якщо невелика дистанція до розетки, а якщо ж велика, тягнути другий кабель – це нераціонально, але є інший спосіб. Зараз його розглянемо.
Нумо, погнали!
Для підключення по 12 вольтам по одному кабелю знадобляться ще отакі спліттери. Вони продаються комплектом. Тут вони відрізняються на одному кінці роз'єм тато, мама, тобто вони різні, ви тут нічого не переплутаєте. Один йде до камери, інший до роутера. Цей підключається в роз'єм DC, це для даних. Так. Потім сюди йде кабель. Інший кінець вмикається так само в цей роз'єм. Оце йде, як і в попередньому прикладі, на вихід LAN 1, LAN 2. І сюди йде блок живлення.
Так. І підключаємо. До речі, ось ці блоки живлення, вони бувають різні. 12 вольт, трошки більші, цей потужніший, 2,3 ампера на виході. Але ось цей метод, він не такий зручний, бо якщо це буде стояти десь на вулиці або там в під'їзді, то вже ось ці конектори краще сплітер цей заховати в якусь монтажну коробочку. Вони бувають різні, там встановлюються під камерою, поряд з камерою. Зазвичай аналогові системи монтуються з цими коробочками. Вона має бути герметичною, якщо на вулиці. Ну, це вже не так зручно, як PoE. Взагалі-то можна просто зробити їх власноруч. Для цього вам знадобляться ось конектори RJ45, 8P, 8C. Можна ще отакі ковпачки. Це для перфекціоністів. І ось такі роз'єми для живлення male, female, тато, мама для підключення живлення до камери, до блока живлення. Давайте подивимось. Ну і ще ж кабель. Оцей кабель, що буде йти до камери, ви просто замість того, щоб робити тут конектор, потім сюди підключати, можна просто зачистити сам кабель. Давайте зробимо. Ось в мене є крімпер. Можна і без крімперу, ножем, але швидше, коли є нормальний інструмент. Знімаємо ізоляцію. У нас тут 4 пари. Помаранчева і зелена будуть йти на дані, тобто під конектор RJ45. А ось ці два це буде підживлення.
1B.
1Б – це мінус. 1С – плюс.
Let me guess.
Здогадуюсь.
Our electrician.
Це наш електрик.
Yes, sir.
Так точно, сер.
Зазвичай, якщо ви щось робили, знаєте, так, що кольори коричневий, червоний – це фаза або плюс, синій – це 0 або мінус. Але тут трошки навпаки, ось на схемі. Можна зробити і інакше, як вам подобається більше, зручніше. Але щоб потім не заплутатися, краще зробити як на схемі. Тобто тут буде плюс, тут мінус. Ось ці конектори, тут все підписано. Зовнішній контакт – це зазвичай мінус, внутрішній – це плюс. Ось тут підписано, де плюс, де мінус. Так, що ми робимо? Беремо ось ці дві пари, розплітаємо їх, розрівнюємо. Так, це не дуже швидко. Зараз. Розкладаємо їх за кольорами. 568B стандарт. І потім підрізаєте, щоб було рівненько.
І надягаємо ось цей конектор. Ось ці отак от підгинаємо. Ось отак. І просто зверху натягуємо цей конектор. І дивимось так, щоб все пішло. Тут пропускаєте, якби. Цих дротів нема. Пропускаєте, ось. І натягуєте. Так, обтискаємо. Сюди можна ще натягнути ось таку термоусадочну трубочку, щоб взагалі було гарно. Так, пропускаємо ковпачок. Ось. І усаджуємо або запальничкою, або фен беремо. А ось ці кінці зачищаємо попарно, бо буде два дроти, якщо їх попарно взяти, більше переріз, менше втрат. Так, знімаємо ізоляцію з кожного. І сюди буде йти конектор. Це плюс, це мінус. Так, зробили. Ну і потім цей конектор можна підключити до камери. Тобто це йде сюди, вмикаємо. І роз'єм живлення. Яка ж краса. Ще й задарма. Ось так. Можна зробити і трошки інакше. Під цю камеру ось так. Можна просто було розділити їх. Дві пари туди, дві пари сюди. Потім надягаєте знову ж таки цей накінечник, конектор RJ45. Пропускаєте тут раз, два пропустили, потім зелений, пропустили. А це підживлення попарно до роз'єму. Термоусадочні трубочки це так, ну, щоб воно трошки надійніше було. Але ось таке рішення це в під'їзді десь або на вулиці, знову ж таки, буде треба заховати в монтажну коробочку. Та й надійність такого, ну, це не те, що просто увімкнув, як в PoE, один кабель і все. Тут ще треба щось самому вигадувати. Окрім більшої складності в монтажі, у підключення по 12 вольтам є ще більший мінус. Це відстань. Я казав, що при підключенні по технології PoE відстань буде до камери від пристрою десь до 100 метрів. Може бути менше, бо там теж багато чинників, але ну, яке обладнання, але ж до 100 метрів. Тут метрів 30.
Від чого це залежить? Давайте трохи теорії. Справа в тому, що чим вищий струм, тим більше падіння напруги. А саме тому PoE набагато стабільніше передає живлення, бо там напруга 48 вольтів. Тобто при одній та самій потужності камери струм буде нижчий. І це фізика. Формула на екрані. Та ж проблема із відстанню. Чим довше провідник, тим більше втрати. До речі, саме тому я казав вище, що треба використовувати пари дротів от в цих спліттерах саморобних, бо тоді в перерізі буде два дроти і втрати меншими. З чого випливає, що відстань по двом можна зробити більшу відстань до камери. Так, в коментарях ви можете написати, що там підключали 50 метрів, в мене все працює. Можливо. Я ж кажу, все це дуже індивідуально, бо якщо у вас нормальний кабель гарний, ви взяли попарно ці провідники, дроти, 2 на плюс, 2 на мінус, там нормальний сплав, а не так, що ви берете, пишуть 24 VG, а він тонкіший. До того ж, для різних камер, яка у вас камера, якщо 5 Вт потужність, це одна справа, якщо камера 8 Вт потужності, це інша, там відстань буде вже меншою. До того ж, а наскільки стабільно вона буде працювати в різних режимах. Вночі вмикається, наприклад, підсвітка, чи буде воно стабільно працювати, чи ні. Камери з ПТЗ теж питання, чи будуть якісь затримки. Є ще один спосіб подовжити відстань для 12-вольтової камери, але для цього нам буде потрібен ще от такий PoE-спліттер, адаптер. Він понижує напругу DC 4857 до необхідних камері 12 вольт. Як воно підключається? До речі, PoE інжектор теж потрібен буде. Ми беремо PoE інжектор, підключаємо його, як зазвичай, Data in йде на роутер. Потім вихід PD-out, все так, як при живленні камери по PoE. Вмикаємо оцей от довгий провід, який буде йти до кабель, який буде йти до камери. І він на велику відстань подає вже більш ефективне живлення 48 вольтів. Далі все це йде ось в цей PoE-спліттер, а потім ви підключаєте його вже до камери. Так, і 12 вольт. Але ось надійність цього методу, знову ж таки, монтажна коробка буде потрібна. Якщо десь вулиця, відкрите приміщення якесь, перепади температур може і згоріти, наскільки воно надійно, під питанням.
Але так, відстань ви значно збільшите. Тож ми сьогодні вже згадували закон Ома, формулу потужності. Ну а зараз прийшов час аксіоми Ескобара. Тобто, що то, що то, краще беріть камеру з підтримкою технології PoE. Не грійте собі голову. Ну, здається, розібралися. Після цього знову підключаємо камеру, переходимо за комп'ютер або лептоп. Треба перейти на сайт Hikvision, завантажити застосунок, щоб зареєструвати та активувати камеру. Поки не будемо встановлювати цю фірмову прогу, вона більш така складна, там більше функцій. Для того, щоб зареєструвати, активувати і попередньо налаштувати камеру, вистачить цього ось застосуночку. Завантажили, встановили. Тепер треба придумати, вигадати якийсь пароль для камери, не забути його. Якщо поставити прапорець в цьому віконці, то вище можна активувати Hik Connect, це мобільний застосунок. Для нього теж треба вигадати, придумати якийсь пароль. Заповнюємо. Ага, є. Після цього треба ще відповісти на три питання. Я просто поставлю 1, 2, 3, а ви вже заповните нормально. Ставимо пропорційно впроти DHCP, щоб отримати автоматичну IP-адресу. Не вводити нічого вручну, камера отримає адресу автоматично. Вводимо пароль. Підтверджуємо пароль. І ось ми бачимо, що статус камери змінено на активний. Ось Active. І в цьому полі, де IP-адреса, подвійним кліком клікаємо, переходимо. В першому полі треба ввести адмін, в другому пароль, який був вказаний при реєстрації, активації камери. Все, з'явилося зображення. Ну, тішимося отриманим результатом. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. І до нових зустрічей на нашому каналі.